Ну, це на п'яте вересня. Тут дві щепи. Тут в тіні трошки пано забарвилися. Це сорт Цуя Ріхард. Цікавий сорт, інформації про нього небагато. Так, це літній сорт, пізньолітній, скажімо так. Отакі яблучка цікаві, невеличкі. Так, ну це котре краще, вже можна, я думаю, з'їсти. На сонці, думаю, забарвлення було, було б набагато краще. Щас спробуємо. Яблуко хрумке, соковите, значить, кисло-солодке, <clears throat> не десертне. По смаку, як на мене, дещо поступається Вільям Спрайту, але дуже такий, такий цікавий, насичений смак. Ось, і я думаю, хто полюбляє кисло-солодкі яблука, я думаю, йому сподобається. Але ну, смак не десертний явно. Такий насичений, кисло-солодкий смак, не сказав би, що поганий. Доволі такі непогані яблука. Думаю, на сонці вони ще, мабуть, краще будуть за смаком. Ну, в майбутньому будемо спостерігати.